Доброго дня! Я Ковіні Андрій та компанія X-Field пропоную до вашої уваги а, сьогоднішній ремонт трактору John Deere сімдесят вісім десять. До нас звернувся клієнт з е, такою проблемою. Е, трактор на коробці автомат, е, працював у полі а, і е, почав ставитися на паркінг. Отже, ми приїхали з нашою діагностикою G L-тест з вирішення цього питання. Е, Що було зроблено на даному тракторі? Отже, ми під'єдналися до коробки передач, перевірили тиск. Е, Він має бути двадцять бар, отже, двадцять бар, там було сімнадцять-вісімнадцять бар е, по тиску, це було нормально. А, перевірили помилки по Е Ц У, П Ц У. По Е Ц У показало помилку десять. Знайшли е, рішення цієї помилки, відремонтували даний трактор. Наразі клієнт задоволений, може працювати далі в полі. Отже, можете звертатися до нашої компанії е, не тільки за придбанням сільгосптехніки та її огляду, але й за ремонтом цієї техніки. До нових зустрічей!